Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, які двері ви зможете відкрити найближчим часом. Які двері ви зможете відкрити для себе. На три варіанти розклад буде, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, який ви зможете двері відкрити. Четвірка мечів. По-перше, це стосуватиметься робочих питань, або це, можливо, ви зможете побачити те, чого ви тривалий час не чули, не бачили, не розуміли. І зараз прийде час такий, що для вас відкриються ці знання, для вас відкриється потрібна інформація, і ви зможете рухатися туди, де ви обрали для себе цей напрямок. Тобто те, що для вас відкриється, воно вже сформоване у просторі і наразі готове для того, щоб ви його побачили і вирішили свої питання. А поки що ви маєте певну стабільність і розумієте, де ви знаходитесь і що ви робите. Тож очікуйте потрібну інформацію, яка відкриє вам якісь двері у робочих питаннях. Другий варіант. Вісімка жезлів говорить про те, що, можливо, найближчим часом ви дуже швидко зміните або вектор свого напрямку, а можливо, у вас дуже швидко будуть відбуватися події. І те, що ви самі собі дуже сильно хотіли, ви зможете здійснити. До того ж, ці події будуть відбуватися настільки швидко, що ви і самі навряд чи так швидко зможете усвідомлювати, що там відбувається. Але якщо ви хотіли змінити роботу, це буде успішним. Якщо хотіли здійснити якусь поїздку, переїзди, це ви зможете здійснити. І також перед вами відкритися зможе 8 дверей. Ну, можливо, у вас було там якісь питання, 8 питань невирішених для вас наразі. І от ви зможете кожним ключем відкрити найближчим часом будь-які двері. Тобто ви вирішили робочі питання вирішити, ви це зможете зробити. Захотіли здійснити поїздку, ви зможете це зробити. Захотіли зміни у свої стосунки, ви також зможете це зробити. Тож будь-які питання для вас ви зможете найближчим часом вирішувати дуже легко і дуже швидко. І третій варіант. Третій варіант тут жезлів. Тут взагалі будь-які нові починання для вас будуть вдалими. І ви зможете, якщо обрали якийсь новий напрямок, можливо, хтось хоче розпочати свій бізнес, можливо, хтось хоче йти в якісь нові починання, навчання.
Або також міняти роботу. Ви зможете все здійснити. Будь-що, чого б ви самі собі не забажали, для вас це буде така можливість відкривати всі двері завдяки вашому бажанню. Достатньо буде тільки сильно того захотіти. Ну, от такі наразі двері перед вами готові відкритися. Головне, дійте, бо як не будете діяти, то і двері ніякі не зможете відкрити. А я бажаю вам успіхів. Хай всі двері перед вами завжди будуть відкриті.